Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Отакого я не бачив вже давно. Ще прошлий рік на Херсонщині. Отакий у нас град. І такі, отака у нас ситуація. Ова. Бачите. Граду, град б'є добре. Ай, бачите, добре, що накрита, спасає агроволокно, звичайно, п'є зверху по агроволокні, але все рівно воно спасає. Ну і у нас теплички витримують. Ось така аномалія. А тут з даху, бачите, це не піна, це просто тільки граду. Гляньте, скільки граду. Оце вам град. Оце град. Так як в Карпатах показували, вчора сніг впав на горі. І воно холодно і стало. І пішла така аномалія. Ну, це ненадовго, тому що, бачите, вихмарюється вже, хмари відійдуть, але з такою хмарою прийшла отака аномалія. І вже, бачите, потроху спадає. Але все рівно, от зараз покажу вам на агроволокно. Пекінка. І між тим лежить агро... на агроволокні град. От таке. От. Дощ вже цілу неділю падає, вологи хватає, вологи хватає. І люди дивляться, роздивляються. Що таке? Мабуть, спали. Все, вже трохи по дощу, але все ж таки гляньте, скільки граду. Таке вже він зараз нічим не, бо не крупніший, нічого не пошкодив, але все рівно отакі. Це була у нас аномалія. Це у нас сьогодні двадцятого вересня. двадцятого вересня. Ну і такі, бачите.
Знову приходить хмара, видно по хмарах. Хмара приходить, ну і зараз буде хоч дощ трошки, щоб сильного більшого не було граду. Ну, що град, якщо сильний, якщо тоненька плівка, буває, що пробиває. Залежить від граду, кажу. Пишем, яка погода у вас. Це Львівщина. І кажу, що вже тут чотири місяці. Оце саме більший такий дощик, який впав е, з градом. Град перший раз. Дощі падали трохи, правда, більше. Я не кажу, що то був якийсь там ливень сильний, але от що град перший раз побачив. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.